Всім привіт! Всіх вітаю з Новим роком! Бажаю вам всім щастя, злагоди, натхнення, міцного здоров'я, здійснення всіх-всіх-всіх ваших бажань і, звісно, перемоги Україні. Нехай 2025 рік запам'ятається нам як рік нашої перемоги. І в нас сьогодні з вами 1 січня. Це означає, що ми будемо з вами підводити підсумки рубрики «ЗБУЛОСЬ» за грудень. І, до речі, щодо продовження цієї рубрики, ми її будемо продовжувати в тому ж стилі, як вона була. Тобто ті, хто ще не отримував колоду від мене в подарунок, можуть приймати участь. І якщо ви запам'ятовуєте, що я кажу, і потім відслідковуєте в новинах, що це сталося, ця подія, можете повернутися в моє відео, там, де я пророкувала цю подію, і просто написати свій коментар, вказавши слово «збулось» і що саме з того, що я казала, збулось. І все. І потім в кінці місяця там двоє, іноді троє в нас переможців отримують від мене колоди в подарунок. Відправляю я виключно по Україні. Навіть якщо ви українці і ви десь знаходитесь за кордоном, то ви теж можете приймати участь, якщо ви слідкуєте за моїми розкладами. Просто що у вас повинно, щоб хтось був на території України, кому я можу новою поштою відправити подарунок. Колода Таро буде, звісно, нова, і, ну, я не знаю, в мене під настрій, я обираю під настрій кожного місяця різні колоди. Так що така в нас справа. Продовжуємо цю рубрику, нічого не будемо змінювати, будемо вже дивитися по ходу справи. А сьогодні в нас з вами, оскільки новий рік, я вирішила, що в нас будуть 4 переможниці. І, ні, спочатку я вам покажу, яка колода. Колода фантастична. Це нова колода, я ще її сама не дивилася. Це Астрал Таро. Собі я теж таку, звісно, придбала. Зараз покажу. Вони всі однакові. У нас будуть 4 таких колоди. І будемо з вами дивитись. Це італійська художниця їх малює. Вона ну, цифрова художниця, дуже сучасна колода, золотий зріз має. Мені дуже вона сподобалась, вона нова, це новинка. І вона тільки вийшла. Дуже яскрава, дуже позитивна, і вона змішала тут і астрологічні сюжети, і астральні, і зоологічні. Ну, насправді, мені здається, що колода буде дуже приємною в роботі. Такий дурень, такий маг, верховна жриця. Все по традиції Уейта, звісно. Тільки характери дуже-дуже, ну, дивіться, як яскраво і красиво. Тільки характери ще у молодших арканах повинні бути з звірятками.
Є мануал. Де він тут? Мануал. Я його залишила. Мануальчик, де розписані значення. Ну, звісно, що значення англійською і італійською. І через Google-перекладач це все чудово може перекладатися. Дивимось з вами далі. Ну, який диявол? О, башта. На Росії буде в 2025 році суцільна башта. Місяць. Красиві кольори. Сонечко. Вищий суд. Фенікс. Дуже гарний образ, мені подобається світ. Все, бачите? Рибки, ящерки. Свято. Насправді яскрава колода, я її чекала. Я бачила, коли тізер тільки виходив на Лос Карабео, виходив тізер, я її одразу якось запам'ятала, що вона мені потрібна, тому що вона яскрава. Ну і насправді я дуже люблю роботи саме не штучного інтелекту в картах, а щоб саме художник малював. І ця італійка доволі, доволі приємну колоду зробила. Вона не дуже перевантажена символізмом, але, ну, бачите, четвірка пентаклів – це жадібна мавпа. П'ятірка пентаклів – худі кабани. Ну, бо в них грошей нема. Слон – така статична фігура, який розподіляє кому що він зважує. Карта допомоги. Носоріг впертий, він буде чекати, поки зійдуть плоди його праці. Пантера. Пантера, дев'ятка пентаклів. О, сім'я леопардів. Це ж леопарди, здається. Боже, коли вже ці на своїх мотоциклах, коли вони вже зрозуміють, що гучних звуків краще в Україні взагалі своїми транспортними засобами не видавати. На жезлах в нас тут ящерки. А, які чудові. Такі вони позитивні. Шістка жезлів, карта перемоги. Нехай ця карта супроводжує Україну і кожного з вас кожен день у 2025 році, щоб ми кожен день перемагали і були на коні. Ну, красива, яскрава колода, красива. Дивіться, яка королева жезлів. Аж жалко, що я саме цю карту на Росію читаю, бо вона, ну, скандальна сама по собі, особистість королеви жезлів. Щось я тут пропустила. А, ні.
Красива колода. Не знаю, як вам, мені подобається. Я дуже сподіваюся, дівчата, що вам сподобається ця колода. Вона проста, дуже інтуїтивно навіть проста. Ну, десятка мечів, на жаль, така є карта. Нічого з цим не поробиш. Лицар мечів. Така краса. Дійсно, дійсно краса. Мені подобається. І колесо фортуни, колісниця. Шикарні карти. І дуже прикольно, що вона золотенька. Бо я, як сорока ворона, я дуже люблю золотеньке. І ще до вас, до дівчаток, поїдуть отакі от змійки. Я єдине вам зараз тільки покажу. Отакі от змійки. Це просто як оберіг на щастя вам на Новий рік. І запрошую тих, хто ще не приймав участь, хто не отримував. Навіть якщо ви приймали участь, але не отримали від мене колоду, звісно, можете доєднуватися, якщо ви запам'ятовуєте, що я кажу, бо я кажу багато тексту. І якщо збуваються події, можете писати свої коментарі. І також у випадку, якщо у вас буде більше коментарів і ви більше відслідкуєте подій, то ви отримаєте від мене колоду. Ну, а як це відбувається, як дівчата писали коментарі, я вам з правого боку на відео це показую. Я думаю, що все дуже зрозуміло. Дівчата, ті, хто виграли, я називаю ваші імена, ви дотерпіли до кінця. І це в нас будуть в грудні 2024 року 4 переможниці. Перша. Готові? Валентина Вейтс, Белла Містеро, Вікторія Аліфанова і Юлія Скачок. Можливо, я не в тому порядку розставила, бо за кількістю Белла Містеро, потім йде Юлія Скачок, далі Вікторія Аліфанова і Валентина Вейтс. Я вас чекаю в телеграм маленькій групі, яку я дам по посиланню в першому закріпленому коментарі, де ви мені покажете свій скріншот з вашого YouTube аккаунту, щоб я бачила, що це саме ви приймали участь. І ми там з вами обміняємося вашими адресами, куди вам відправляти новою поштою в Україні цей подаруночок. Ну, я сподіваюся, що, дівчата, вам колоди сподобаються. Ще раз вітаю вас з Новим роком. Все в нас з вами було, є і буде Україна. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Ну а на зараз все. На все добре.